Присягається, що не знала правду і вірила у те, що працює на детективне агентство. Так про свою співпрацю зі спецслужбами Р Ф говорить двадцятичотирирічна жителька Запоріжжя. Дівчину разом з її хлопцем та ватажком групи затримали співробітники контррозвідки С Б У. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Вона працює у міській лікарні. Одного дня їй пише одногрупник з пропозицією підзаробити, і вона погоджується.
Э, Сказал, что он нормальный, он э, работает, бывший СБУшник наш. И э, это как детективное агентство, и что люди просто заказывают там измены, и нам надо будет э, вычислять этих людей, э, там, или машины, ну, какие-то во- фи- фото-видео доказательства делать.
Угу.
И все, он просто скидывает там точку, нам надо будет там заснять, например.
Згодом у телеграмі з невідомого номера дівчина отримає повідомлення. Сергій так представився незнайомець, з яким вона почала спілкуватися. У переписці ще раз обговорили умови роботи, і дівчина мала виконати тестове завдання – на телефон сфотографувати зазначені місця. Саме так вона стала однією з членів угрупування, яке виконувало замовлення, і розпочала основну роботу, про яку вже знали співробітники контррозвідки С Б У.
Знаходити об'єкти, встановлювати свій транспортний засіб навпроти під ракурсом, який був потрібен для виявлення заїзду та виїзду техніки, встановлення там автореєстратора. Після чого вони залишали транспортний засіб на декілька діб, приходили, змінювали в ньому накопичувачі з записаною інформацією, забирали цей відеореєстратор та надсилали відео своїм кураторам Ф С Б.
Ось кадри одного з виконаних парою завдань. Непримітне авто під'їжджає до готелю. За кілька хвилин з нього виходить пасажир, ще трохи згодом – водійка. На цьому місці автомобіль залишався протягом трьох годин. І весь час відеореєстратор був увімкнений. За словами дівчини, таких об'єктів було чимало.
Детский садик был, вот. И надо было тоже оставить, просто посмотреть, кто оттуда выйдет вечером, кто заберет ребенка какого-то и проезжающие машины по Запорожью. Э, Ну, отснять парковку ту, которая возле Т Ц, с помощью м, телефона. Потом я поехала в Днепр, э, стала возле отеля. Он тоже там поснимал какое-то время, я не помню уже конкретно сколько, ну, может быть, три часа или четыре часа. Ну, чтобы было видно, типа, кто входит и кто выходит.
Потом э, я ездила уже в Кривой Рог.
Сергій відряджав молодих людей у Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську та Харківську області. Виїзди могли тривати по кілька днів. Відзняти матеріали виконавці надсилали куратору файлообмінниками, а у відповідь на це отримували гонорари на криптогаманці. Втім, контррозвідник каже, в цьому випадку молодь керувалася не грошима.
За виконання окремих завдань пропонувалася одна сума, за виконання інших завдань інша сума. Проте зі сторони <clears throat> заарештованих ніколи не висувалися якісь вимоги. Тобто я буду виконувати саме за цю суму, інше мене не цікавить. Тобто заплатив – добре. Молода людина, йому чуть трохи більше двадцяти років, повірив в те, що він спецагент, йому захотілося якоїсь романтики, і він підписався на виконання цих завдань. Після чого він здійснив вербування своєї одногрупниці, а та мала молодого чоловіка і залучила його.
Першим ес бе у затримала ватажка угрупування.
Екіпажем патрульної поліції було помічено підозріле авто. Після його перевірки, перевірки власника, було встановлено зв'язок власника та е, спецслужби Р Ф.
Вже за три дні і дівчину з її коханим.
Если бы я знала, что так выйдет или кто он такой, я бы этого никогда в жизни не делала. Он мне сказал, что он, ну, бывший СБУшник.
На питання, які були їй поставлені, чи розуміє, за що вона затримана, відповіла так, тому що було вже, вона розуміла, що був затриманий її одногрупник, і вона вже зрозуміла, що за нею прийшли, за що конкретно вона була затримана разом зі своїм молодим чоловіком.
Контррозвідник пояснює, схема, за якою завербовували студентів, була типовою. Співробітники ворожих спецслужб знаходять виконавців у чатах з пошуку роботи в Telegram. Інколи навіть не приховують, які завдання їм потрібно буде виконувати, та одразу виставляють прайс.
Це буде поступовий такий тиск на особу, яка вагається, робити чи не робити, вони будуть примушувати або навпаки, та не бійся, та все буде добре, ми тобі заплатимо, ще трішки грошей дамо, проте виконай наше завдання.
І контингент, який вербують агенти російських спецслужб, теж вже відпрацьований.
Це діти, які не розуміють, що від них спочатку хочуть, вони не розуміють, як саме вони будуть виконувати ці завдання. Хоча куратор з ними зв'язується, видає покрокову інструкцію. Колишні військові, які проходили службу в Радянському Союзі. Літні люди, я не скажу, що це прям поширеніше, за, ніж за інше. Чорні археологи, так.
Це прям пряма агентура Ф С Б, які займаються цією діяльністю. На ідеологічній основі частіше за все вони вербуються. Окрему категорію осіб становлять інваліди. Вони інструктовані з цієї сторони про те, що якщо вони потраплять до нас, то з ними будуть поводитися дуже обережно.
Ми вирішили перевірити, чи дійсно все відбувається настільки швидко і просто. На наше повідомлення в одному з таких чатів відреагували буквально за хвилину.
Робота трохи незаконна, але добре оплачувана. Пропонуємо роботу з підпалу авто Т Ц К, це тисяча доларів, або будівля, що має пряме або непряме відношення до Т Ц К, це дві тисячі доларів. Знімаєш, як наливаєш рідину на лобове скло в повітрозабірник, залишки на капот і сам момент підпалу. Якщо всі умови дотримані, я перекидаю оплату.
Чому ж українці погоджуються на виконання завдань, які загрожують і силам оборони України, і цивільним громадянам? Одна з головних причин – гроші. Людям здається, що за доволі легкі завдання можна отримати солідну суму. Але контррозвідник каже, насправді майже ніхто коштів не отримує. Ба більше, таких виконавців легко готові позбутися.
Потреби в цих людях ніякої не існує. Сьогодні це один, завтра це буде другий, третій, четвертий, п'ятий. І тому цінності якоїсь ця завербована особа не несе для кураторів. І тому краще цю людину ліквідувати, а не платити їй гроші.
Ліквідувати буквально чи.
Ліквідувати буквально, як це трапляється в регіонах України, де молоді люди на виконання кураторів завдання, наприклад, віднести якийсь пакунок до органів влади або сил оборони, особа підривається разом з пакунком.
Наша ж виконавиця з її колегами врешті стали виключенням з правил. За кілька місяців своєї роботи вона отримала аж півтори тисячі доларів. А разом з ними путівку за грати.
Їм оголошено про підозру, покарання їм загрожує від п'ятнадцяти до пожиттєвого позбавлення волі з конфіскацією майна. Державна зрада групи осіб – це потяжича обставина. Слід розуміти, що покарання буде невідворотним, і всі ці особи, всі ці схеми, вони нам давно вже зрозумілі, ми про них знаємо, і тому це дуже небезпечно. На теперішній час таких осіб, я не знаю, як правильно відповідати, багато, небагато, але робота у нас є, ми цим займаємося, роботу ми виконуємо. Кажуть, що добре.
Тільки протягом дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці затримали чотириста п'ятдесят людей за підозрою у терористичній або диверсійній діяльності. Це палії військових автівок, підривачі релейних шаф, люди, які поширюють пропаганду Р Ф та стежать за об'єктами критичної і воєнної інфраструктури. І наводять та коригують ворожі удари по містах України. Та контррозвідник каже, у кожного громадянина є можливість вберегти себе, своїх рідних і свої міста.
Простим громадянам слід просто буквально пильніше відноситися до того, що коїться навкруг них, наприклад, як по нашим фігурантам, це припаркована автівка. Тому більш пильніше та повідомляйте, будь ласка, на канали зв'язку.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.